Отже, національний телемарафон «Єдині новини» повертається в ефір. Найближчі п'ятнадцять хвилин ми говоримо про підготовку України до нового опалювального сезону, про ситуацію в енергетиці. І в нас в студії гість Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Пане Володимире, раді вас бачити в студії.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Багато буде до вас запитань. На жаль, найближчі, напевно, півроку ми готуємось до нового опалювального сезону. І говорячи про те, за що, власне, ви відповідаєте, за розподіл, транспортування електроенергії, маємо констатувати, що якраз магістральна мережа найбільше зазнала руйнувань під час атак по інфраструктурі росіян минулого сезону. Скажіть, будь ласка, як нам вдалося відновитися і, поширюючи цю щиру інформацію з українськими громадянами, наскільки ми можемо бути щирими, щоб не надати зайвої інформації для ворогів?
От якраз можемо бути настільки щирими, щоб не дати ворогові якихось даних, які він може використати для нових атак. Поки ми не говоримо конкретних цифр, там не називаємо конкретних об'єктів, я думаю, що ми цілком можемо поділитися з українцями інформацією, щоб люди розуміли, які процеси відбуваються відновлення в енергетиці. І хочу сказати, що в цілому, навіть після таких масштабних атак, яких ми зазнали минулої зими, жодна енергосистема ще такого не переживала. Відновлення йде у нас по плану, і я цілком певен, що магістральна мережа буде готова транспортувати необхідні обсяги електроенергії під час зими. Власне, ми вже на сьогоднішній момент встановили практично все обладнання, яке планували для підготовки до зими, і можна сказати, що практично ми готові вже до зимових навантажень з точки зору от саме магістральної мережі. Тому, не називаючи цих даних, можемо говорити, що до зими готуються всі енергетики дуже активно, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб ця зима пройшла максимально комфортно і безболісно для українців.
Пане Володимире, коли енергетики говорять про те, що готуються до зими, коли лунає з вуст і там вищого нашого військово-політичного, політичного керівництва про те, що росіяни готуються бити по нашій енергетичній інфраструктурі, на чому базуються оці м, очікування?
На інформацію від наших сил оборони, від Головного управління розвідки, від командування П П О про те, що вірогідно росіяни готують нові атаки по енергетиці. Ну і ми маємо бути чесні з собою, такий ризик є дійсно високим, що нові атаки будуть. Але хороша новина полягає в тому, що всі ми знаємо, як це виглядає. На жаль, у нас є цей негативний досвід, але він є. І принаймні ворогу буде дуже важко нас чимось здивувати після того, як він випустив там тисяча двісті ракет по енергосистемі минулого сезону.
Думаю, що ми вже знаємо, чого чекати, і енергетики знають, чого чекати, і сили П П О, і українці, українські споживачі.
Пане Володимире, ви неодноразово говорили минулого сезону, що ми настільки зараз вразливі перед росіянами, оскільки наша енергосистема фактично була побудована за аналогічними з росіянами лекалами. Вони використовують допомогу своїх енергетиків, власне, військові, щоб ті допомогли їм зрозуміти, куди правильно бити, щоб завдати максимальної шкоди. За цей період нам вдалося якимось чином ці наші лекала змінити так, щоб росіяни вже менше орієнтувалися, яким чином нас, ну, наприклад, транспортується електроенергія?
Ну, об'єкти ці всі стаціонарні, це такі великі, наприклад, підстанції мають там десять до сорока гектарів площі.
Угу.
Як ви розумієте, досить важко змінити їх розташування, так само як було б важко змінити мапу доріг чи мапу річок, наприклад. Але у нас є інші засоби, як захищатися від цих атак. Перш за все, це, безумовно, щільність нашої протиповітряної оборони, яка сильно зросла. Якщо ми подивимося на жовтень минулого року і зараз, це абсолютно дві різні речі. Також ми захищаємо об'єкти засобами так званого пасивного захисту. Це певні інженерні укріплення. Тут я якраз не буду вдаватись в деталі, але хочу сказати, що українці, напевно, першими в світі повинні були винайти певні види конструкцій і укріплень, які захищатимуть наступної зими наші об'єкти від шахедів, від ракет. І зараз наш досвід дуже цікавить операторів енергосистеми, енергетиків з усього світу. Фактично ми там чуємо такі запити поділитись досвідом не тільки від європейських країн, а й від країн там дальнього зарубіжжя. І за океаном також дуже цікавляться, як протистояти таким ризикам.
Ну, це такий високий рівень, а тепер давайте про побутовий рівень. А побутовий рівень полягає в тому, що всі вже прочитали новину про підготовку графіків відключення із першого жовтня. Про що ці графіки, коли почнуться відключення, чи це будуть якісь упереджувальні відключення, чи це просто графіки? От розкажіть, як це треба сприймати?
Це просто е, вправа, яку енергетики роблять уже багато десятиріч кожен рік, оновлюють списки споживачів, які можуть бути відключені в разі настання якоїсь екстраординарної ситуації. Тобто цю новину не треба сприймати як те, що з першого жовтня почнуться відключення. Це просто підготовка і оновлення, насправді, перезатвердження списків споживачів, які в разі настання якоїсь там надзвичайної ситуації можуть бути почергово відключені.
Тобто це графік, якщо, не дай Боже, вже на початку жовтня будуть перші удари і потрібно відключати, то у вас вже є графік.
Так. Так. Маємо бути готові.
А він буде відрізнятися, вибач, від попередніх? От знаєте, як було багато нарікань, що графіки несправедливі, а що вимикають одних, інших не вимикають, хто поруч з лікарнею, весь район світиться. От в цьому контексті що змінилося в вашому розкладі?
Ну, розклад це не стільки наш, скільки обленерго, тому що Укренерго ми не бачимо зі свого диспетчерського центру там кожну лікарню, кожен багатоповерховий будинок.
Угу. Так.
Працює це наступним чином. Якщо є дефіцит в системі, ми визначаємо, скільки кожна область може спожити енергії. І в рамках цього ліміту, доведеного до області, місцевий уже обленерго визначає, кого в якій черговості відключати. Я впевнений, що в цьому році ці графіки, ці списки, вони відрізняються від минулого. Є декілька факторів. Ну, перше, розподіл цих лімітів між областями трошки від, так би мовити, відтюнінгували з минулого року. По-друге, досить багато об'єктів критичної інфраструктури зараз мають автономні джерела живлення по всій країні. Пам'ятаєте, як в минулому році навезли дуже багато генераторів і по гуманітарній допомозі. І, відповідно, буде менше таких ситуацій, коли багатоповерхівка, яка знаходиться на одній лінії, наприклад, з лікарнею чи з котельнею, ніколи не відключається, там завжди є світло, а багатоповерхівці напроти, значить, постійно графіки відключень. Тобто ці речі, вони будуть трохи змінені в цьому році на краще.
Тобто, а можете пояснити це, що означає, що тоді виходить лікарня, ця лінія, на якій лікарня, вона теж буде відключена, на, на жаль, але сама лікарня буде працювати на генераторі, так?
Так, в пев...
Ага.
да, тобто в певних ситуаціях ми цілком, на відміну від минулого року, можемо вже собі дозволити деякі об'єкти критичної інфраструктури, які раніше не можна було відключати, тепер цю всю лінію планово вимкнути. Але хочу сказати, що насправді зараз ситуація в енергосистемі стабілізувалася, виробництво електроенергії достатньо, на відміну від серпня, коли ми змушені були там і аварійну допомогу залучати з сусідніх країн. То на вересень і жовтень я би не прогнозував ніяких особливих проблем. Якщо не буде масованих обстрілів, електроенергії має вистачати.
До речі, про цю аварійну допомогу. Так, ми пам'ятаємо, що, здається, вона знадобилась двадцять дев'ятого серпня, в день, коли були зафіксовані там найвищі температури. Аварійна допомога – це от справді там допомога, звучить так дуже мило і по-братерськи, можна сказати, але насправді
Угу. Насправді це електроенергія, яка придбавається уже оператором енергосистеми, не як комерційний імпорт, а як саме технічний засіб для збалансування енергосистеми. Ми можемо її придбавати в Польщі, в Словаччині, в Румунії.
це дорого?
Це зазвичай дорожче, ніж комерційний імпорт. Але у нас була проблема, що насправді не один день, а два тижні, два останні тижні серпня, коли трималася висока температура, в енергосистемі час від часу не вистачало потужності, і ми з сусідніх країн дійсно цю допомогу залучали. Проблема в тому, що краще, коли йде комерційний імпорт, коли покупці в Україні купують електроенергію за кордоном і транспортують її сюди, це дешевше, але через певні там особливості регулювання цей імпорт не йшов з європейських країн в Україну. В Україні ціни були нижчі, в європейських країнах вище, і тому просто комерційний, комерційні ці потоки не йшли. Ми були змушені залучати аварійку, щоб збалансувати систему.
А як відрізняється комерційний імпорт від цього аварійного імпорту? В чому найбільша складність і чому так відрізняється, як ви кажете, ціна? Якщо аварійний імпорт набагато дорожчий, ніж комерційний, це залежить від чого? Від того, що потрібно догенеровувати електроенергію для європейців і нам давати, чи це чисто через технічні якісь складності, потрібно дуже багато залучати процесів і додаткових якихось технічних речей?
Комерційний імпорт – це коли ви покупець, наприклад, в Україні, трейдер або великий завод, ви купуєте електроенергію за кордоном і е, робите це планово, там сьогодні, на завтра чи на наступний місяць навіть. І тоді електростанція за кордоном знає, що їй треба включитися, виробити певний обсяг електроенергії для свого клієнта в Україні. Тоді це дешевше. Коли ми говоримо про аварійну допомогу, вона залучається, ну, скажімо так, в такому терміновому режимі. Відповідно, треба шукати, які електростанції за кордоном можуть швидко підняти потужність. Як правило, це,
А, а хто це, а хто це шукає? Це самі вже європейці? У нас з ними так налагоджений зв'язок?
це, це ми, да, у нас так зараз налагоджена взаємодія, ми звертаємося до сусідніх операторів енергосистем, до румунського чи до словацького, і кажемо, нам потрібно там, не знаю, сто мегаватт підтримки для нашої енергосистеми.
Угу.
І вони вже в своїй енергосистемі шукають, хто може піднятися і хто може надати таку підтримку, яка електростанція або електростанції.
Угу.
І тому це дорожче. Тому краще, коли все-таки імпорт плановий, комерційний, і він нам буде, до речі, дуже потрібен взимку.
Пане Володимире, якщо ми вже почали говорити про імпорт, експорт, минулого року всі українці, які завжди хочуть почуватися освіченими і проінформованими, знайшли сайт. За аналогією, от коли ми з Русланом це обговорювали, це, як всі знають, сайт Flight Radar, коли самі можуть стежити, куди які літаки полетіли.
Угу.
Є аналогічний сайт, де можна стежити, куди електроенергія пішла, куди прийшла. І один з поширених міфів, чому українців готують до відключення, це не лише потенційні російські атаки, а це те, що ми збираємось продавати за кордон електроенергію, а ми будемо, значить, сидіти з відключеннями. І якраз посилається на цей сайт, де можна відстежити, куди електроенергія йде і звідки приходить. От як правильно, по-перше, цю інформацію верифікувати, і чи справді є великий запит на те, щоб ми для країни заробляли гроші і відправляли електроенергію за кордон?
Значить, на тому сайті там є декілька вкладочок. Одна з них – це комерційний імпорт і експорт. Дивитись треба туди. І якщо ви подивитесь з період з жовтня до там, березня чи квітня цього року, з жовтня минулого до квітня цього року, ви побачите нулі, тому що експорт був дійсно заборонений і нам просто не вистачало ж самим електроенергії. От. Є вкладка, яка називається «Технічні перетоки». Що це таке? У нас енергосистема є частиною європейської. Вона електрично з'єднана з європейською. Ми зараз в електроенергетичному Є С знаходимося. Електроенергії, на жаль, невідомо про існування адміністративних кордонів.
І е, технічні перетікання електроенергії між країнами відбуваються постійно, між всіма, од-, між всіма одночасно. Може бути переток з України, не знаю, там, наприклад, в там, Угорщину, чи в Сло-, чи в Словаччину, чи в Румунію, може навпаки. Але завжди там по підсумках години і по підсумках доби, е, скажімо, сальдо цих перетоків, воно нуль або близьке дуже до нуля. Тобто, інтер-, ну, якби приймати оці технічні перетоки за експорт і імпорт некоректно.
Тобто поки що ми експорт не плануємо.
Експорт зараз, коли у нас, наприклад, в день дійсно є надлишкова електроенергія, в окремі години ми можемо дозволяти. Треба пам'ятати, що електроенергію неможливо зберігати. Тому якщо в моменті у нас виникає надлишок, який не має куди діти, так би мовити, то ми його можемо якраз дозволити продати.
Треба віддавати.
І ті електростанції, які його продають за кордоном, це може бути і державні, до речі, електростанції, вони отримують відповідну валютну виручку.
Складна у вас робота, стільки тонкощів.
Є таке. Є таке.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нас в студію, поділилися своїм прогнозом на цю осінь, на цю зиму. Володимир Кудрицький, голова правління НАК «Укренерго», був гостем прямого ефіру єдиного марафону «Єдині новини». Далі традиційно о дев'ятій хвилина мовчання.